Внаслідок обстрілів Російською Федерацією об'єктів енергетичної інфраструктури України у Полтавській області почали застосовувати графіки погодинних відключень світла. Відключення електропостачання несе із собою значні випробування для споживачів, населення і підприємств. Приватне підприємство «Міськліфт» у Горішніх Плавнях вже майже тиждень працює в напруженому режимі. Подробиці дізнаєтеся із сюжету. Підготуйте також олівець чи ручку, щоб записати номери телефонів аварійної служби.
Сейчас, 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 секундочку. Так, вот смотрите, аккуратно головой здесь не стукнитесь. Вот тут можно наступить на педальку, на вот эту. Давай сначала ты. Вот тут аккуратно и головой. Вот тут головой. У нас. Э, сумки забери. Все, можно сам остаться.
Мати з донькою, мешканки будинку номер п'ять на вулиці Першопроходців, благополучно визволені із кабіни ліфту, що застряг між поверхами. Сьогодні, тридцятого жовтня, за кілька ранкових годин це вже шістнадцятий виклик про допомогу до аварійної служби приватного підприємства «Міськліфт» у Горішніх Плавнях. Від погодинних відключень електроенергії, що здійснює обленерго, інколи здається спонтанно, бідкається директор ліфтового господарства міста.
Наприклад, сьогодні буде відключення, от сама велика черга – це четверта черга. Чомусь в цю чергу включено сто двадцять шість ліфтів. Згідно графіка, який доведено, з вісімнадцяти до дев'ятнадцяти буде відключення четвертої черги. От представ-, уявіть собі, ми ще не встигнемо всіх звільнити, як їх будуть вклю-, навіщо відключати отак? Уже виключить там на певний період, ми всіх звільнили пасажирів, от, і потім уже, е, м, запускати ліфти, включати, подавати електроенергію. Т-, певні незручності. Я звертався до керівництва, е, обленерго, ну, кажуть, що це неможливо, це там десь на, на небесах затверджуються ці графіки. От. Е, а я вважаю, що це тільки, е, тут розміщення трансформаторних підстанцій, щоб їм було зручно, ну, бабахнув і все, і трава не росте, а нам вигрібати оце все.
У штаті підприємства двадцять один працівник. Це диспетчери, ліфтери, механік аварійної служби, механік з технічного обслуговування, інженерний персонал. Вони обслуговують сто шістдесят шість ліфтів комунальної форми власності, шістдесят два ліфти О С Б Б, ліфти міської лікарні, поліклініки та Полтавського Г З К.
Щоб звільнити пасажира із заблокованого ліфта, необхідні певні навички, вміння і час. Очільник підприємства рекомендує мешканцям багатоповерхових будинків ретельно слідкувати за змінами у графіках відключень електроенергії і за можливості не користуватися ліфтом за півгодини до запланованих відключень. У разі, якщо ви все-таки опинилися у ліфті, що зупинився і не відкриваються двері,
Не панікувати. Е, Звичайно, е, т- треба дістати з карману е, свій мобільний телефон, де записані номера тіл- телефонів аварійної служби, зателефонувати туди, повідомити, е, де, е, в якою адресою. Якщо може зорієнтуватися людина, на якому поверсі приблизно вона стоїть, це важлива інформація, тому що якщо е, десь під е, вверху, то потрібно механіку перед тим, як звільняти, взяти на диспетчерську ключі від машинного приміщення для того, щоб вручну перемістити кабіну і потім тільки звільняти. Тобто це важлива інформація, якщо, якщо може людина повідомити, а звичайно не можуть. От. Ну і все. І чекати. Не ламати, ніколи не ламати. У нас, у нас же ж ламають. п'ятнадцять хвилин ось було, через п'ятнадцять хвилин після повідомлення приїхав механік, а там вже двері вивернуті. Це у нас Добровольського тридцять сім.
а зараз запишіть номери телефонів аварійної служби, що стануть вам у пригоді, якщо ліфт, у якому ви знаходитеся, раптово зупинився. нуль дев'яносто дев'ять чотириста п'ятдесят два сорок дев'ять сімдесят три або нуль дев'яносто сім сімсот один дванадцять сімдесят. Телефонуйте, і фахівці вам обов'язково допоможуть.